Дивимося, як його заповнюємо, що має бути заповнено. Ми прописуємо е, основну інформацію. Тобто, що там має бути? До яка це організація, підрозділ, в якому знаходиться об'єкт основних засобів, матеріально відповідальна особа, за якою закріплений об'єкт з метою обліку, дата прийняття до обліку, група основних засобів в податковому обліку, первісна вартість, накопичена амортизація, залишкова вартість. Тобто, саме основне ми знаємо, що його треба заповнити. Дивимося, що ми прописуємо. Наприклад, міксер ковбасний, можна прописати виробник Україна. Тобто всю карточку заповнюємо, бо потім нам у карточці О З має висвітитися всі, всі параметри. Так? Наприклад, автоматика, автоматика, серійний номер пропишемо, номер паспорта. Тобто все це ми тут прописали. Допис. Тут ще можна пару слів йому дописати. Заводський номер. Все, це йде інформація і присвоюється йому тут інвентарний номер. Ось для чого потрібно його заповнити. Все, він у нас тут є, ми його зробили. Тобто це типу інформаційне поле. А, що ми можемо робити з основними засобами? Так? Ми можемо придбати устаткування, ми можемо ввести його в експлуатацію, потім ремонтувати, модернізувати, ліквідовувати та продавати. Або ми ведемо по кількісному номенклатурному обліку пакети основних засобів, або по індивідуальному обліку. Які рахунки бухгалтерського обліку відповідають за надходження основних засобів? Ми заходимо з вами в купівлі, там, де ми купляли Т М Ц, і так само ми прописуємо придбання основних засобів, тобто вони у нас будуть як номенклатурні позиції. Але в номенклатурних позиціях ми налаштуємо рахунок бухгалтерського обліку п'ятнадцять двадцять один, п'ятнадцять тридцять один. Так? Тобто вони будуть у нас працювати, поки ми їх не прийняли до обліку. Тут цікава специфіка в Бас E R P, ви подивитеся, як вона працює. Так, це у нас все, що можна робити з основними засобами в програмі. Так? Приймаємо до обліку, експлуатуємо це, щось міняємо, переміщуємо, міняємо параметри амортизації, модернізовуємо, а потім вибувають. Вони або списуються, або ми підготовили їх до передачі і продаємо наші основні засоби. Тобто, так як і у звичайній програмі БАС, тут аналогічно вся інформація схожа, але є нюанси з приводу експлуатації. Зараз ми з вами купимо основний засіб, зайшовши у купівлі, документи купівлі всі, кнопка «Створити», придбання товарів і послуг, купівля у постачальника.
ми з вами заповнюємо звичайне придбання. На склад готова продукція, господарська операція підтягнулась у нас купівля у постачальника. Поточну дату ставити. Купляємо у ТОВ місяць, по тій самій хай буде оферті, тобто можна тут нічого не змінювати поки що. Далі, в вкладці «Товари» ми прописуємо, який це номенклатурний іде рядок від постачальника. Бо якщо ми часто з одним і тим самим постачальником працюємо, ми можемо потім його знову підтягнути. А в самій номенклатурі нам потрібно створити цей міксер ковбасний, створити йому а, групу аналітичного фінансового обліку, групу фінансового обліку, і там, де йде уже група фінансового обліку, прописати, на який рахунок бухгалтерського обліку вляжеться у нас придбаний міксер. Заходимо у товари, кнопка «Додати». Тут ви створюєте під даним контрагентом, що воно може бути, який, яка покупка, бо може бути на наступний там рік, знову ми його купляємо. А ось тут створюємо номенклатурну позицію, так як всі решта ми створювали. Можна створити папку «Основні засоби». Пишемо О З, так? І в ній створюємо номенклатуру. От. Давайте її відкрию, бо я її вже створила, так? Заходимо в реквізити, фінансовий облік, і тут заповнюємо інформацію, бо нам треба рахунок бухгалтерського обліку. Просто пишемо, що це група аналітичного обліку номенклатури необоротні активи, а ось тут ми створюємо настройку фінансового обліку номенклатури. В ній показати всі рахуночки, так? І рахунок прописуємо, шукаємо, щоб воно на склад до нас прибуло як номенклатурна позиція. п'ятнадцять двадцять один. От, показати всі, ось тут. А тут є така специфіка в Бас E R P. Далі, одна штука. Вид ціни звичайний підтягне, чотириста тисяч гривень.
Все, отак собі пропишіть, хай воно у вас буде. Доставка, постачальник нам на наш склад. І тут е, дата вхідного документа, два, номер дванадцять, ну, я умовно прописала. Типу, як накладну рознесли. Проводимо документ. Натискаємо дебет-кредит. Вам наша задача проводка, щоб з'явилась. Відобразити в регламентному обліку. Все, дебет п'ятнадцять двадцять один, одна штука, з кредита шістсот тридцять один, то в місяць і сума має бути. Так, тепер дивимося по методичці. Ми це зробили, і нам важливо в оборотно-сальдовій відомості побачити відображення п'ятнадцять двадцять один. Ідемо, фінансовий результат. Не так, регламентований облік, стандартні бухгалтерські звіти, оборотно-сальдова загальна беремо. Беремо рік і побачимо, що у нас є п'ятнадцять двадцять один. Ну, я його вже закрила, бо я для вас робила урок, відповідно, вже і провела його до обліку, прийняла. Ось ми придбали, так? У вас буде він не закритий, бо вам потрібно потім буде його прийняти до обліку. Тобто ми його придбали і ми побачили, що він у нас є. Щоб прийняти до обліку, ми заходимо у регламентований облік і там шукаємо, де це можна зробити. О З і об'єкти будівництва. Це ми бачимо, що тут у нас іде каталог, а документи по О З. От, створити кнопка. Дивіться, у вас е, а, тут не буде можливості щось підтягнути, так? Мені, наприклад, треба зараз прийняти до обліку. От я натискаю «Створити». Що я тут роблю? Як я його заповнюю? Так, подія – це експлуатація, підрозділ. Е, так, це у мене буде сто шість.
Група шоста, е, бо це що? Обладнання невелике, так? Можна сто чотири. Амортизація, відповідно, тут автоматично у вас заповниться. Переходимо на амортизацію. Нараховуємо амортизацію, метод прямолінійний, ставимо п'ять років експлуатації. Так само і податковий облік. Далі ми робимо одну статтю витрат, тут нам дає е, можливість програма підтягнути, так? Ну, давайте кинемо на двісті тридцять перший виробнича послуга. Шукаємо наші послуги. Тут я вже створюю загальновиробничі. Ну, давайте візьмемо виробнича послуга. Згадуємо, що у нас означає виробнича послуга, це двісті тридцять перший рахунок. Тут основні засоби просить карточку, інвентарний номер підтягнути, де ми вже створили е, в каталозі. Додатково, хто здав, прийняв, комісія і проводимо документ.